Вітаю вас, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотів б надати вашій увазі акумуляторний пилосос від компанії Bosch, а саме модель GAS 18V-10L. Розпакуємо даний інструмент, подивимося, що всередині, розповімо про його технічні характеристики та приділимо увагу його перевагам. Що ж, почнемо. Пакування відкрили, бачимо комплектацію. Отже, в комплекті постачання йде гнучкий патрубок для підключення до пилососа, насадка для можливості підключення інструменту, плечовий ремінь, інструкція з керування, у тому числі українською мовою, 4 колеса. Звертаємо увагу, що два колеса у нас йдуть зі стопами, а два звичайних, 3 подовжувальні патрубки, щільова насадка, кріплення, звичайна насадка щітка та кріплення для самих патрубків. Отже, у нас уся ця комплектація може знаходитись на пилососі та комфортно на ньому зберігатись. Комплектацію розглянули, перейдемо до технічних характеристик. Працює даний пилосос, як вже було сказано раніше, з 18-вольтових професійних акумуляторів, літій-іонних GBA 18 вольт. Продуктивність складає 1440 літрів на хвилину. Клас пилу, що може збирати даний пилосос, дорівнює класу L. Обсяг баку у випадку збору рідини складає 6 літрів. Загальний обсяг контейнера 10 літрів. Розміри даного інструменту складають 442 на 334 на 364 мм. Загальна вага інструменту складає 4,7 кг. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає 12 місяців та додатково 24 при реєстрації на міжнародному сайті Bosch. Технічні характеристики розглянули, тепер перейдемо до функціоналу даного пилососу. Бачимо, що на верхній частині є кнопка вимкнення та увімкнення самого інструменту. Трохи вище від неї є індикація зарядженості вашого акумулятору. Відповідно, ви завжди можете контролювати роботоздатність вашого інструменту. На задній частині інструменту є спеціальний відсік для можливості підключення акумулятору. Відповідно, сюди вставляється акумуляторний блок. Так як у компанії Bosch є акумулятори до 12 Ах по серії ProCore, вони відповідно сюди не влізуть. Для цього була продумана спеціальна змінна кришка. Знімається велика кришка, встановлюється мала і відповідно акумулятор вже сюди можна встановити. Захист двигуна та надійну роботу самого пилососу забезпечує барабанний фільтр та встановлений поплавок, що не дає потрапляти рідині безпосередньо в сам двигун. Отже, друзі, за рахунок своєї компактності та наявності плечового ременя, саме цей пилосос, на мою думку, найкраще підійде для висотних робіт. Також дуже гарно підходить для роботи з перфоратором, відповідно для чистової роботи. Наприклад, якщо ремонт вже закінчений, проте потрібно щось доробити. На цьому наразі в мене все. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Також підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки, якщо сподобалось дане відео.
До нових зустрічей, побачимось у нових та цікавих відеоглядах.